Отакі соняшники. Вже десь скоро будуть збирати. Погода, сонце. Отам, де ті дерева, то там колись був хутір. А за колгоспу, то там була пасіка колгоспна. Бджоли були, вулики стояли. Щось на цьому полі посіяно. Я думаю, певне, ріпак. Його саме раніше сіють. Була пшениця. Це, за, напевне, ріпак посіяли. А після соняшників, напевне, будуть пшеницю тут сіяти. Я так думаю. А то де така ця зелень така, то це колишній закинутий хутір. Радянська влада не жалувала хутори. А тут такі лісочки, вони тягнуться від Малих Калитинець. Це Хмельницька область, отак біля Боложівки, до Онишковець і до Шумська. Отакі тягнуться невеличкі соснові лісочки. А це як підуть дощі, то маслюки будуть. Зараз вже Боложівка, то це є Кременеччина, Тернопільська область. А до тисяча дев'ятсот двадцять першого року це була Остріщина. Це єдине село Острізького повіту, яке відійшло до Кременеччини. Бо в тисяча дев'ятсот двадцять першому році кордон зробили. І так вийшло, що Кременецький повіт Волинської гу-, Кременецький повіт Волинської губернії лишився в Польщі, а Острізький повіт частина лишився в Польщі, в тому числі Остріг, а багато волостей попали до Совєтів вже сюди на східну, східну Волинь. Получилося як? Кривинська волость, Плужнянська, Перерослівська, Уніївська волость, крім Боложівки, то відійшли до Совєтів, Ляховецька, Семенівська, половина Кунівської волості до Польщі, а половина Кунівської волості до Совєтів.